Вітання всім! Сьогодні готую дуже просту приготування та смачну заготовку на зиму – ожина у власному соці. Спочатку в миску з ожиною, тут у мене 1 кг 800 г, додаю цукор. З розрахунку на 1 кг ожини 250 г цукру. І легесенько ось так перемішую та залишаю на декілька годин, щоб ожина віддала свій сік.
Ожина настоювалась у мене 5 годин. Вона вже повипускала сік. Кладу її на плиту, підігрію, щоб весь цукор розчинився. Вона дала вже так багато соку.
Ожину тільки підігріваю, ні в якому разі не кип'ячу.
І поки ожина настоювалась, я підготувала банки та кришки.
Цукор розчиняється дуже швидко.
Зразу перекладаю ожину в чисті банки.
Акуратно розкладаю ожину по банкам та заливаю соком, що залишився. Соку якраз достатньо для всіх банок.
З заявленої порції у мене вийшло рівно 4 півлітрові баночки. Накриваю кришками, перекладаю банки в каструлю, низ якої застилаю рушником та наповнюю водою до самих плечиків та доводжу до кипіння.
З моменту закипання проварюю рівно 10 хвилин.
Пройшло 10 хвилин з моменту закипання, відключаю вогонь, виймаю банки та зразу закручую.
Накриваю банки теплою ковдрою та залишаю до повного охолодження.
Охолодження.
Після охолодження відношу банки в підвал, але добре зберігається така заготовка і в квартирі. Ожина по цьому рецепту виходить дуже смачна. З неї можна приготувати взимку компот, а також просто посмакувати. Вона виходить не дуже солодка і дуже смачна.